Вітаю, любі українці! Ви на каналі Країна за кадром. І з вами я, Марія. Сьогодні з вами буде чоловік, він покаже вам і розкаже, як він робив фундук з нічого. Фактично з нічого. Він його не купляв, нічого не, гроші зовсім не тратив для нього, для фундука. І він вам покаже, як це зробити. Ось такий фундук у нас, дивіться, який гарний, великий, шикарний росте.
Вітаю вас на каналі Країна за кадром. Мені дуже подобається, як біля будинку ростуть гарні дерева. Але грошей на це взагалі немає. Я вирішив посадити садок задарма, не потративши ні копійки грошей. Як це буде? Дивіться. Начну показ, як я робив фундук. Буквально за сто метрів від нашого паркану тут є якісь чагарники і не поймеш що. І там багато дикої ліщини. Я вирішив використати її як коріння для майбутнього фундука. Оце такий гарний кущик получився. Подивіться, яке гарне коріння. Мелке, багато. І практично я його не дуже пошкодив. Я думаю, таке добре приживатиметься. До речі, подивіться, яка гарна лопата. Це коли ми купляли цеглу, добрий вуйко подарував мені поломану лопату. В ній не було отого міста, куди крепиться е, держак. Я взяв трубу, обрізав її наїскосок і приварив. Наскільки кріпка лопата получилась, неї можна що хоч вивертати, вона не гнеться і не ламається. А оце ось подивіться, яке шикарне коріння. Кущик вроді невеличкий, а коріння шикарне. А оце, ну дуже здоровенний кущ. Копав різні кущі, і великі, і маленькі. Чомусь думав, що великі не приживуться. Але я був зовсім неправий. І на цьому кущу ліщини дивіться, яке шикарне коріння. Коріння на ліщині дуже гарне. Ось іще пару кущів викопав. Далі показую, як я садив цю ліщину. В тачку насипав порівну землю та пісок. На піску дуже гарно ростуть коріння, що нам і треба.
Добре перемішав це все, так, щоб не було комків, щоб воно все було м'якеньке таке. Викопав яму на два штика. Один штик засипав оцьою сумішю піска з землею. Зробив дезінфекцію сікатора розчином спірта. І так добре, добре обрізав все пошкоджене коріння. Поставив цю ліщину в ямку викопану і засипав цю ліщину сумішю піском з землею. Далі полив так, щоб пісок пройшов між корінням. Повібрірував, взяв за верх і добре пошатав. Суміш піска з землею добре просіла між корінням. Після цього ще раз засипаю сумішу піска з землею. Знову полив і знову підсипаю суміші піска з землею. Сажав ліщину трьома партіями. Першу партію саджав в началі жовтня двадцять третього року. Другу партію саджав двадцять п'ятого жовтня прошлого року. А третю партію саджав в началі листопада прошлого року. Далі дивіться, як я це все щеплював. Оцей саджанець я покажу, як я його щеплював. Спочатку покажи кущ. Це ніяк не треба. А долізти ну абсолютно нічим. Оце і оце нам треба вирізати якось. Ну от як його вирізати? Ну от ума не приложу. Мабуть, зроблю пилочку. Там є якийсь нож валяється, мабуть, зроблю пилочку.
Ну кажи.
Отака пилка з ножа получилась. Отепер піду е- виріжу те, що не, не мог вирізати. Сьогодні чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертий рік. Щеплюю ліщину, яку посадив, фундуком. Акуратно, щоб нічого ж не повредить. От отак оцею пилочкою удалось отпилять. Так. Он як рівненький срез получився. Але це ще не все. Оце ще треба випилять, бо воно не дасть нам щеплювати. Ну ніяк не дасть. Ніяк не можна. Не так, не так обмотати не вийде. Оце, оце треба якось вирізати. Зараз попитаюсь вирізати і це.
Ну, от так получилось. Срез довольно рівний, гарний. Так, тепер це все діло залізним купоросом. Зараз, за, зараз же чорніє. Але не буде ніяких грибків, щоб не хворіло. Все, з цим розібрались. Так.
Живці фундука прислав добрий знайомий з Полтавської області. Він має свій садок фундука, обрізав цей садок, поросль. І те, що йому не треба, вислав нам. В посилці було чотири вида живців: каталонський, барселонський, гале і косфорд. Вони всі були пронумеровані та підписані.
Хоч і мікропилка, а пиляє доволі гарно.
Оце зверху добре видно, на що я вирізав дві гілки. Тепер можна підлізти до всіх гілок і щепити, і обв'язати, і обмотати плівкою дуже зручно.
Так. Ну, це ще можна зрізати. Поїхали.
Роблю надріз, приблизно такий, як живець по товщині. Стараюся зробити так, щоб камбіальні слої всюди збігалися. Стараюся зрізати живець одним рухом. Далі підчищаю кору до камбія на живцю. Вставляю живець і підбиваю сікатором, щоб він сів на своє місце.
Поруч роблю ще один надріз по товщині живця. Надрізаю його на товщину живця, ну, міліметрів чотири-п'ять одверху. Далі роблю язичок. Язичок робиться міліметра три-чотири одверху. Зрізаю живець наїскосок одним рухом. Далі роблю язичок на живцю, ну, де-то посередині. При цьому методі щеплення надріз робиться десь на середині. Кора та, що відшарувалась, вона лишня, я її вбираю. Ну і опять зачищаю кору до камбіального шару. Сам кінчик живця трошки підчищаю, щоб не було дуже тоненького на самому кончику. Оттягую кору на підщепі і заводю язичок за язичок. Підбиваю, щоб сіло на упор, щоб так добре трималося. І на цій гілці роблю третю щепу.
Неудобно, не так, не так. Так. І третій десь тут був.
Зрізаю живець наїскосок одним рухом. Робляться всі щепи, всі однаково, по одинаковій технології. Так само надріз, так само вбираю те, що відшарувалося, кору. І так само ставлю, щоб співпало все.
Так, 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 так.
Для чого вирізали, щоб можна було обмотати. І то не зовсім зручно, але, але вже можна. Плівка з трудом проходив ту шпарину, що получилося, як вирізав одну гілку. Замотую ретельно, щоб не було доступу повітря, щоб воно не окислялось, тоді воно, ну, доволі гарно зростається. Пластилін. Самий звичайний восковий пластилін. Його можна купити в А Т Б, в Аврорі, в Копієчки, ну будь-де, там, де дитячі товари. І оце пластиліном уліплюю. Садовим варом не користуюся. Скільки користувався садовим варом, мені зовсім не, не подобається. Він затікає в щілини і руйнує прищеп. Для того, щоб дужче трималося, беру чорну ізоленту і натягую неї так, щоб живці стягнути, стягнути, добре, щоб стягнути.
І ще раз обматую харчовою плівкою. Ну, цього можна і не робити. Але мені подобається ретельно вкрутити, як завжди, після цього гарні результати. Отак. А тепер добре-добре впресовую пальцями цей пластилін, щоб він видавив всі шпарини.
Так, одна єсть. Оце гале. Оце каталонський. Оце буде теж каталонський, два штуки.
Далі роблю прищепу на других гілках. Все так само, так само, так само надрізаю, так само обмотую, але тут пластилін не ложу. Просто ізолентою затягую так, добре. Ізолента убереться, як тільки почнуть появлятися зелені пагони. Так само прищеплюю ще одну товсту гілку, ставлю по три живця на одну товсту таку гілку. Як хто буде повторювати оцю процедуру щеплення, дивіться дуже обережно. Гострий ніж лізе в пальці набагато краще, чим в дерево. Так само підбиваю, так само вставляю, все те ж саме. Так само замазую пластиліном.
І останню гілку перещеплюю. Теж ставлю три живці. Садовим варом я не користуюсь. Скільки я пробував користуватися садовим варом, ну, ним гарно вершки замазувати. А саму щепу він затікає в шпарини і робить шкоду на прищепі, і прищепа не приживається. Вершки живців можна парафінувати, але я не парафіную, це довго і в мене голову морочить. Я беру звичайну плівку, обматую вершок трошки та і все. Так волога не випаровується. Не перемикайтесь. Після цього я вам покажу, який став цей фундук через рік. А також покажу ще одну щепу на другому кущу з тоненькими гілочками. Щепа робилась зовсім по-іншому.
Тепер це все <clears throat> забиваємо чотири-п'ять кілочків і накриваємо пленкою, бо дуже обіцяють мороз. Все поки. Ось показую, що вийшло через рік росту. Ось оце, оце місто я вирізав пилочкою, як, як я показував, як ви бачили. Ось отут от, ось прижилося доволі непогано, ось прижилось доволі непогано. Вон видно, як зрослось. Ось прижилась добре. Тут ось одна висохла й отпала, її нема. Одна прижилась. Тут теж одна прижилась, друга прижилась. Я так трохи поверну. Друга прижилась. А ось оця одна, он видно, що як надрізав, як той, так воно і не прижилась. Це перша, друга, це дві штуки не прижились. Всі, всі остальні вроді добре пішли. Зараз я поверну з другої сторони, покажу з другої сторони вид. От так.
Отак ось вид з другої сторони. Ось прижилась до, доволі таки добре. Ось добре прижилась, але ось одна брунька пішла дуже добре, а втора не так добре пішла. Ну це ж як. Це ось є. Це ось теж прижилась, он вона пішла ось, а цю треба вирізати. Це ось прижилось, все поприживалось, все є результат, можна побачити.
Отакий вигляд має цей фундук на сьогоднішній день. Як завжди, починаю з того, що дезінфікую інструмент. Роблю зріз на підщепі. Відступаю де-то третину од верху і роблю надріз, такий язичок. Взагалі пишуть, що це так не годиться. Товсті гілки дуже погано зростаються. Зрізаю живець примерно під тим самим кутом, що й підщепа. Приміряю, вроді як підходить. Так як і на підщепи, отступаю десь третину зверху і роблю надріз, язичок. Вставляю прищепу в підщепу.
Чудово зійшлось, чудово.
Обматую спочатку харчовою плівкою, щоб було герметично, а потім стягую чорною ізолентою. Ось так виглядає цей саджанець дев'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Тут не всі живці прижились, та ще й трохи вітром поламало. Я все, що не прижилось, вирізав сікатором, залишились чотири живця. Ну я й цьому дуже довольний. Отаких саджанців я посадив та прищепив дев'ятнадцять штук. Практично вони всі прижились. Де сильніші, де слабіші, але практично за рік вони всі стали саджанцями. Садок взагалі завжди був моїм захопленням. Робота в садку мені дуже подобається. Як вам сподобається це відео, буду показувати роботу в садку й далі. У мене багато є ідей, що вам показати. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити те, що я буду показувати. На сьогодні все. Бажаю вам всього самого найкращого. До зустрічі на каналі.